Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Конференція письменників. Кілька днів поспіль навколо панував якийсь чи то спокій, чи то затишшя. Тобто навколо й далі продовжувало гупати, але на це вже стало якось так байдуже, що годі й говорити. З одного боку, це відчуття дає тобі легкість, і ти просто робиш свою роботу і не паришся, з іншого воно дуже підступне. Ставало дедалі морозніше, я вже пошкодував, що взяв з собою незимові берці. Коли вранці обливався водою, вона тут же випаровувалася і складалося враження, що я закипаю. Від цього ставало дуже й дуже холодно, зате потім, коли обтирався, ставало тепло й у тілі, й у розумі. Приїхав прапор з турбо, навіть два. Перший я хотів прикріпити на стелі біля в'їзду в район, а другий, щоби хлопці підписали, то я міг відправити брату Макса. На згадку. У якийсь із днів, коли роботи було мало, ми з Беркутом вскочили в машинку і поїхали до стели. Там традиційно було повно зівак, які фоткалися чи знімали якісь звіти для своїх підписників. Дорога сповнена техніки. Якась їхала від ел бе зе, якась їхала до ел бе зе. Щось намічається, сказав мій колега. Схоже, що так і було, бо дуже вже всі активізувалися, відповів я. Справді, доки ми чіпляли прапор, та й чого гріха таїти, теж робили фото на пам'ять, поруч із нами проїхав з десяток броньовиків. Деякі з них, до речі, теж спинялися пофоткатися. Отже, чутки, що росіяни хочуть пожвавити наступ, не такі вже й чутки. Закінчивши із прапором, я відійшов на достатню відстань, щоби зняти відео, як гарно він полотніє під вітром, щоби скинути братові Максима. Але щойно глянув поза екран телефона, до горла підкотив ком і стало гірко. Я так був сконцентрований на прапорі Турбо, що геть не помітив десятки й десятки прапорів інших людей. Горло здавило і на око вже наверталася сльоза за нашу бідну країну, яка тільки те й робить, що бореться за виживання. По черзі, то з внутрішніми ворогами, то з зовнішніми. «Все ок?» – запитав Беркут. «Норм», – відповів я. «Жаль Макса, сто відсотків зараз би запропонував би нам на шаурму поїхати, як пити дати». Я через сумку усміхнувся. То що, на шаурму? На шаурму. Скільки там того, здавалося б, просто дати прапор хлопцям на підпис. Знали б ви, скільки це часу у мене зайняло, днів десять, не менше. Тож я старався завжди тримати біля себе прапор і два маркери, щоб як тільки надибую когось, хто теж знав мого друга, дати йому на підпис. Така вже традиція. Хлопці помітили мою активність і вирішили, що їм також пора зайнятися цим ділом. Зазвичай усі це роблять десь перед демобілізацією, наче на прощання, але, на жаль, як бачите, не всі встигають. Та якщо в моєму разі все було зрозуміло, і коли я казав, що це за прапор і для кого він, хлопці мовчки підписували, навіть не просячи поради, що написати, бо зміст, у принципі, був дуже схожим у всіх підписах. То з прапорами Беркута і Вінні-Пуха, Все було значно складніше. У халабутку саме зайшли нові хлопці. «Ану, молодь, пройдіть, розпишіться», – закликав їх Беркут. «Тільки дивися, дурню всяку не пиши, може, я той прапор у школу передам, щоб не було стидно». Процес видався не таким і тривіальним. Доки ці хлопці підписували, зайшло ще кілька. «Ставайте в чергу, треба тут прапори підписати, поки час», – скомандував Вінні-Пух. Ставало тісно, скидалося, наче це конференція письменників, де вони зібралися, щоб написати найгеніальніший твір століття. І тільки те й роблять, що обмусолюють і відкарбовують кожне слово, принаймні на беркутівському прапорі. Вінні-Пух вже ніяких критеріїв до вмісту підписів не висовував, тож на ньому панове письменники залишали і погрози ворогам, і славнозвісні згадки про ворога, про перемогу, про мужність, вдячність, хоробрість, спогади, Україну, героїв тощо. Як матимете нагоду десь почитати ці підписи, зробіть це. Як на мене, це і є душа українського солдата, те, що він тримає в собі і тільки сакральний момент хоче вилити. Оце і є його нутро, його єство. Таких прапорів багато в усіляких прифронтових кафешках, забагайлівках, магазинчиках. Сподіваюся, після закінчення війни власники закладів не ховатимуть їх. Ті, хто підписав і був удосталь кмітливим, швиденько розверталися і бігли по свої прапори, бо зібрати в хаті таку кількість побратимів удасться ще не скоро, як мінімум тому, що це вкрай небезпечно. Тож конференція письменників затягнулася, і в халупці поміж автоматів, ящиків від зброї та купи спорядження панувала святкова атмосфера. Так, наче всі ці чоловіки зараз підписують свої прапори, а завтра поїдуть до своїх сімей, щоб жити своє краще, спокійне та радісне життя. Вибух. Писав та читав для вас Андрій Мероник. Дякую, що підтримуєте і не забувайте залишати ваші вподобайки. Шануйтеся!